Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Як Хорватія здобула бронзу чемпіонату світу. Сьогодні фінал, день матчу Аргентина-Франція. Пряма трансляція на нашому каналі. Кому пощастило бути арбітром фіналу і хто стане найкращим бомбардиром мундіалю? Про це і не тільки у нашому випуску. Докладно. А тепер нас чекає найцікавіше – фінал Аргентина-Франція. Хто переможе, Мессі чи Мбаппе? І не забувай, що на паріматч ти можеш отримати фрібет на триста гривень та взяти участь у розіграші десяти мільйонів гривень. Бонус і деталі акції за посиланням. У Катарі на чемпіонаті світу визначилася команда, яка посіла третє місце. Це сталося у протистоянні Хорватія-Марокко. Зустрілися команди, які сподобалися багатьом на цьому мундіалі. Цікаво, що Хорватія і Марокко грали в одній групі на початку чемпіонату. У бронзовому матчі тренери обох команд зробили ротації складів. Вони залишили у старті своїх лідерів. Зокрема, Модрич, Перішич, Зієш та Хакімі вийшли з перших хвилин. Проте наставники дали дебютувати і тим, хто на поле ще не виходив. Хорвати забили швидкий гол. Це трапилося вже на сьомій хвилині. Перший же удар став гольовим. Модрич подав зі штрафного, Перішич головою переадресував Гвардіолу, і той у падінні також головою пробиває під стійку один нуль. Хорвати повели. Не минуло й двох хвилин, як марокканці відігралися. Зієш уже зробив класний навіс зі штрафного. М'яч влучив у голову хорвата Майєра і відлетів на Дарі. Марокканець не схибив. Удар, гол, один один. Наступне взяття воріт відбулося наприкінці першого тайму. Хорвати знову забивають. Цього разу Лівая з м'ячем на лівому фланзі віддає на Оршича. Міслав підробив під удар і відправив шкіряного обвідним ударом у ціль. М'яч влучив у стійку, відлетів на радість хорватам у ворота, і це вже два один. У другому таймі марокканці намагалися відігратися, і моменти у них були, проте не реалізували. Шашкові знову з медалями. Вітаємо Хорватію! Їхній капітан Лука Модрич став першим польовим гравцем старшим за тридцять сім років, який провів сім матчів на одному чемпіонаті світу. Раніше подібне вдавалося лише двом воротарям. Так італієць Діно Дзоф, який виграв зі своєю збірною чемпіонат світу у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, та англієць Пітер Шилтон, який програв зі збірною Англії у дев'яностому у матчі за третє місце. Вітаємо ще раз збірну Хорватії і всіх вболівальників цієї команди.
Ну а сьогодні, у неділю, вісімнадцятого грудня, головний двобій, фінал Аргентина-Франція. Транслюємо і коментуємо разом з вами. Усіх запрошуємо підтримати свої улюблені збірні. шістнадцята сорок п'ять на нашому каналі. Чекаємо всіх, не переплутайте. Нас очікує неймовірний фінал. Хто виграє? Пишіть у коментарях під цим випуском. Якщо Аргентина програє Франції, це буде п'ята поразка Лео Мессі у шести великих фіналах з Аргентиною. Чекаємо на ваші повідомлення. Пишіть ваші прогнози. Дякуємо за активність. Продовжуємо випуск. Незважаючи на відсутність багатьох ключових гравців, Дід'є Дешам, головний тренер французів, упорався із завданням дійти до фіналу. Нагадаю, що травмовані Крістофер Нкунку, Преснель Кімпембе, Лукас Ернандес, Карім Бензема, Майкл Маньян, Нголо Канте, Поль Погба. А що б було з ними? Що б було з командою, якщо б і ці зірки грали за Францію, друзі? Кіліан Мбаппе зіграє у другому фіналі чемпіонату світу у двадцять три роки. Жоден гравець не створив більше моментів, ніж Антуан Грізман на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два. Хто буде кращим гравцем? Грізман чи Мессі? Пишіть у ваших коментарях. Сьогоднішня зустріч Аргентини з Францією для команд тринадцята, яку вони проведуть між собою. Щоправда, офіційних матчів було лише три, усі на чемпіонатах світу. Аргентина перемагала французів на чемпіонаті світу у тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли стала другою, та на домашньому переможному мундіалі, було це у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому в Аргентині. В обох випадках ці поєдинки відбувалися на груповій стадії турнірів. А у плей-офф ці суперники вперше зустрілися на чемпіонаті світу у вісімнадцятому році. Тоді у рамках однієї восьмої фіналу Франція здобула перемогу з рахунком чотири три. Як буде сьогодні? Матч Аргентина-Франція розсудить поляк Шимон Марциняк. Він так прокоментував своє призначення на фінал. Очікую на чудову гру. Аргентина та Франція – дві великі команди з приголомшивими футболістами, які щосекунди можуть зробити щось неймовірне. Ми судили обидві команди, вони нас знають. Ми зробимо усе, щоб про суддів не було сказано жодного слова. Я мріяв про це у дитинстві. Коли грав у футбол, думав, що, можливо, гратиму так добре, що виграю чемпіонат світу. Сьогодні я арбітр, і для арбітра судити фінал чемпіонату світу – це те ж саме, що підіймати трофей над головою. До речі, вперше в історії фінал чемпіонату світу буде обслуговувати бригада на чолі з польським арбітром. Аргентина і Франція у фіналі чемпіонату світу розіграють і додатковий титул, друзі. Переможець не обмежиться Кубком світу.
Ця збірна офіційно стане найсильнішою на планеті і буде на першому місці у рейтингу FIFA. Наразі лідирує Бразилія, а Франція та Аргентина посідають друге та третє місця, маючи майже однаковий рейтинг. Кожна з них може завершити рік на вершині рейтингу. За перемогу в основний або додатковий час у фіналі чемпіонату світу двадцять два збірна отримує тридцять очок. Таким чином, Франція або Аргентина обійдуть Бразилію у рейтингу FIFA. Але якщо чемпіон світу визначиться по пенальті, то Бразилія збереже лідерство, адже переможець отримає лише п'ятнадцять очок. Цікаво! Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам увійшов в історію. Він став четвертим тренером в історії, який двічі поспіль вивів свою збірну у фінал чемпіонату світу. У вісімнадцятому Франція здобула трофей у поєдинку з Хорватією, а на Мундіалі двадцять два розіграє Кубок світу з Аргентиною. Першим таке досягнення встановив Віторіо Поццо, який вийшов з Італією у фінали чемпіонату світу тридцять четвертого та тридцять восьмого років минулого століття. І, до речі, обидва фінали виграв. Інші два тренери повторили це досягнення. Франц Бекенбауер і Карлос Білардо зустрілися у фіналах чемпіонатів світу вісімдесят шостого і дев'яностого на чолі збірних Німеччини та Аргентини відповідно. Кіліан Мбаппе або Ліонель Мессі розіграють між собою золотий кубок світу, а також і звання найкращого бомбардира. Друзі, а ви як вважаєте, хто з них сьогодні заб'є гол? Чи ніхто? Відзначаться інші? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Жиру і Альварес мають по чотири голи, тому вони також, якщо відзначаться, можуть стати найкращими бомбардирами чемпіонату світу дві тисячі двадцять два. Чекаємо на розв'язку. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, друзі. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у нашій команді. Нас уже майже сімдесят тисяч. І сьогодні, я думаю, ми здолаємо і цю позначку. Тож щиро запрошуємо до нашої футбольної команди. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими нашими вболівальниками футболу. Приєднуйтеся! Аргентина-Франція. Сьогодні о шістнадцятій сорок п'ять. Усіх запрошуємо. До речі, після фіналу чемпіонату світу, після невеличкої паузи, знову будемо коментувати футбол. Англійська прем'єр-ліга повернеться, і ми будемо разом з вами. Ну а на сьогодні поки що все. Вболіваємо і коментуємо разом. Разом ми сила. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.